Ракетні війська Народно-визвольної армії Китаю вночі 11 лютого попередили китайців про високу ймовірність ракетних ударів протягом дня. Екстрена оповістка від ракетних військ НВАК надійшла мешканцям провінцій Сичуань, Чжецзян, Гірин та інших провінцій. Залишайтесь в укриттях заради вашої безпеки. Не нехтуйте сигналами "Повітряна тривога", йдеться у повідомленні ракетних військ НВАК, які надіслали китайцям на телефони.
中国人民解放军福建省导弹部队，注意，白天导弹袭击中国领土的可能性很大。为了您自己的安全，留在避难所，不要被空袭警报所迷惑。
Чимало мешканців провінції отримали сповіщення про загрозу ракетних ударів. Таким чином, ракетні війська НВАК попереджають про підвищену небезпеку, яка зараз спостерігається по усій території Китаю, зокрема на Ляоніні. Станом на другу годину маємо тривогу по усій території Китаю. Пройдіть у найближчі укриття.